Вітаю! З вами подкаст «Чужі на чужині», його авторка Мирослава. Сьогодні я спілкуюся з Євгенією. Женя, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, хто ти, чим ти займаєшся?
Я сіньор-програмістка, займаюся програмуванням вже десь вісім або дев'ять років, вже трошки не рахую. І ще веду інстаграм-блог, так, про книжки, про життя, раніше про подорожі, зараз вже ні.
Ти ще модеруєш книжковий клуб, так?
Так, так, я модерую книжковий клуб, один для колег і один за донат, вже існуючий книжковий клуб, він в Нідерландах, а я модерую його онлайн-версію.
А як давно ти займаєшся книжковими клубами?
А, десь два роки я веду свій для колег, і оцей, той, що онлайн-версія, це десь, напевно, з лютого.
Круто. Ви книжки читаєте завжди українською чи берете якоюсь іншою мовою?
Беремо саме оце, оце друга версія, те, що за донат ми читаємо і українською, і англійською, залежить від того, чи є книжка в перекладі вже чи ні. От, а той, що для колег, виключ, виключно <laughs> українською.
Клас, це дуже класна ініціатива.
Так, люблю обговорювати книжки.
Угу. Е, ти певний час жила в Англії. Що спокусило переїхати в Англію?
Я давно хотіла пожити в Англії, мені дуже подобалася ця країна, бо я люблю їх літературу, їх взагалі фільми. Ну і в цілому мені подобалась країна, я вже там була як туристка декілька разів, працювала дуже довго на британську компанію і теж там була в відрядженнях, то мені якось саме Британія завжди так якось манила, і я хотіла, у мене був план, що я зроблю такий relocate по роботі. Я не знала, коли точно, от, але от до початку повномасштабної я прям про це думала, я навіть всім казала, що я там, ну, я в Україні, ну, не знаю, там, умовно, не купую книжки <laughs> паперові, тому що як це потім все пере- перевозити, бо я, ну, навряд чи, навряд чи тут надовго, може, там протягом пару років я приїду.
Угу. І коли ти переїхала в Англію? В Британію?
Я переїхала, якраз почалась повномасштабна, і я переїхала, це було в березні двадцять другого року.
Угу.
Це більш, більше була вимушена а, така міра, бо Ну, бо, власне, я коли почалась повномасштабна, я була в цілому не в Україні, і коли я думала, куди далі їхати, тоді ще якось був не варіант повертатись, то я така, о, Англія, <laughs> давно хотіла, плюс був варіант туди, туди поїхати, бо почалась програма для українців, і я нею скористалась.
Мгм. Мгм. Ну, це класно. І які були перші враження від Англії, от коли ти їздила як туристка, так? І потім, коли ти вже приїхала ніби як на якийсь час пожити?
Ну, перші, і як і туристка, і, в принципі, навіть коли я переїхала, якщо кажемо про перші, то все було класно, і ура, мрія здійснилась, все класно, Англія, все як я хотіла.
Так.
Я не була в Лондоні, про який мріяла, але я була неподалік, там десь тридцять хвилин було на потязі. От, тому я така, о, клас, все подобається. <laughs> Далі трошки вже, коли трошки більше життя почалось, то вже стало е, трошки складніше і вже зрозуміло стало, що це зовсім не, не як турист.
Мгм. Мгм. Тобто виникали якісь складнощі під час адаптації? Які саме?
Так, виникали. Я не можу сказати, що там були от прямо якісь конкретні складнощі, скоріш просто е, в цілому адаптація, напевно, у всіх контекст, контекстах давалась нелегко, тому що це інша країна, взагалі інший менталітет. У мене там було, майже не було друзів, тому е, і наче, наче все почалось спочатку, і ти просто <laughs> будуєш своє життя, і при тому, що ти не розумієш, е, як саме його будувати, бо це не твоя країна, ти не розумієш її правил абсолютно.
Мгм. Мгм.
От, тому е, я б сказала, що в цілому мені складно назвати прям конкретний пункт, от де було важко в адаптації, скоріше маленькі дрібнички, <laughs> от вони були такі.
Мгм. Ну, от які, які маленькі дрібнички? Що саме?
А, в цілому все було е, не так, <laughs> як в Україні. Е, і мені, е, <laughs> да, да, зараз поясню.
<chuckles>
А, починаючи з якоїсь банківської системи, е, закінчуючи лікарями, е, все було це незрозуміло, чому воно так, е, як воно так працює, чому мені треба е, три тижні чекати картку і заповнювати десять, <laughs> десять сторінок на банківський рахунок.
Мгм.
Це прям, я наче знала про бюрократію в Європі, але коли стикнулася з цим, то я така, що це таке?
Мгм.
<laughs> Чому? Є ж монобанк, ну, ну як це?
Так.
От, тому так, е, але до слова про Монобанк я знайшла щось подібне там, е, в Британії, там є подібний банк, який там тобі присил, теж е, онлайн-банк, який присилає тобі карту доволі швидко, але по ньому є там обмеження, умовно на нього не можна покласти там готівку.
Мгм.
От, тобто тобі тільки <laughs> пересилати.
М, мгм.
Теж не зрозуміло було, чому. А, якісь так, якісь медичні питання були, коли там ти, тобі треба записатись до лікаря, і ти можеш записатись через місяць в кращому випадку, а якщо у тебе просто, <laughs> просто якась, не знаю, якийсь нежить, то навіщо тобі взагалі лікар, ну, тому так.
Мгм. Так так так, в відпочивай, <chuckles> так.
Так, так. Ну і <clears throat> якось скопом це починалось, потім стало зрозуміло, що є проблеми з, там, з залізницею, коли потяги постійно міняють.
М.
Тобто якісь такі дрібнички, і ти вже кожен раз починаєш думати, що, блін, чому, чому тут все не може бути просто, ну, просто і легко. Тому
Так, так. А, до речі, про, е, бюрократію і листи. Е, там теж, напевно, надсилають листи, так? Паперові в плані.
так. Так, так, там та ж сама карта, вона прийшла, спочатку мені прийшла карта листом, потім mm-hmm.
Мгм. Мгм.
через тиждень прийшов активаційний лист, щоб активувати цю карту, і потім ще через тиждень прийшов е, лист з пін-кодом теж.
О, супер.
Е, і у мене там ще й виникла проблема, що е, я так думаю, що оператор неправильно ввів з моєї заявки номер телефону, і я не могла в онлайн-банкінг зайти.
<chuckles> М.
І для цього мені треба теж було запрошувати лист. Вони прислали мені якийсь кард-рідер, він виглядає такий, як малесенький калькулятор, куди вставляється карточка.
Боже.
І там просто е, я взагалі я так і не зрозуміла, навіщо це все, але так, е, прям... Прям це відкрити карту зайняло, не знаю, тижнів шість, напевно.
Ого! Ой, це це дуже довго.
Ну, так, так. Е, мені повезло, що у мене в цілому українські карти, які працювали. Е, я не так сильно залежала від того, як швидко мені відкриють британські, але я розумію, що якщо б я залежала від цього, то, звісно, це прям призвело до більших проблем.
Мгм. А ще з житловим житловим станом, е, точніше, житловою ситуацією в Англії. Е, я знаю, що в Ірландії дуже маленькі будиночки. Вони вузенькі, маленькі. В Британії, в Англії так само вони такі маленькі, погано отоплюються?
Так, так, вони теж маленькі, особливо якщо це прям Лондон, то там взагалі дуже маленькі квартири. Я там була у подруги, і там, ну, там прям кухня, це, не знаю, два на два, і причому два на два ще й заповнена там меблями, <laughs> плитою, і тому, тому там просто ти стоїш і так, не знаю, втягуєш в себе все, щоб просто там <laughs> стати на кухні.
М.
А в містах поменше, трошки з цим покраще, і у них там більше там як не квартири, а дома, Але все одно, ну так, доволі, доволі маленькі.
Мгм. Тіснувато. Е, а як ситуація була з іншими, м, мігрантами в Англії?
Мгм. Їх було д- багато. Е, В цілому це спочатку було навіть як плюс для мене, бо е, в місті, в якому жила, прям там було велике таке ком'юніті.
Мгм.
Я з ними не сильно спілкувалась, бо якось я була вся в роботі, в адаптації, але я знаю, що вони прям, прям дійсно в моєму місті, це було місто Мілтон Кінс, щоб я вже не казала місто-місто.
<chuckles>
Це Мілтон Кінс, це адміністративне е, містечко одного з графств, воно неподалік Лондона, як я казала. І там прям е, дійсно було, е, бо мені, я жила у друга, і він мені прям казав, що тут у нас одне з найбільших в Британії прям цих ком'юніті українців. Ну, воно і там і було, я так розумію, що жило доволі багато, і плюс ще приїхали, коли почалась повномасштабна, то там були прям дуже багато якихось івентів.
О, класно. Мгм. Це круто.
Тому
Класно, що вони об'єднувалися і створювали якісь, е, штуки для підтримки культури. Це класно.
так, так. Там насправді не тільки культури, ще й збирали гроші, тобто е, в цьому плані е, дуже дуже пишаюсь, е, всі молодці.
Мгм. Мгм. Культурно і корисно.
Так, так.
Е, що тобі подобається в британській культурі, е, окрім там книжок, літератури? Або що з книжок подобається?
А, ну, по-перше, їх класика. А, всі ми знаємо і Джейн Ейр, і Буремний перевал.
Мгм. Мгм.
Е, от, е, то з книжок, звісно, я прям вирісла на цій класиці. А так завжди, завжди мені подобались їх фільми. А, просто, я не знаю, в мене нема прям <laughs> такого якогось об'єктивної оцінки, чому саме британські, от просто вони більше імпонували.
Мгм.
Мені подобається акцент, е, мені здається, це дуже гарно.
О, так. Так.
А, от, е, і якось тому я завжди любила, любила Британію. А так мені ще подобається, я фанатка Різдва, і мені завжди подобалось саме Різдво британське.
Мгм.
У них там є ще традиції свої, е, це у них є Christmas crackers, це такі хлопушки, хлопавки, а, от, які вони розривають е, за різдвяним столом, і це так прикольно.
Мгм.
О, ну, тому так, напевно, що Різдво я прям дуже люблю.
Мгм. До речі, за оцей британський, я не знаю, чи це акцент, чи як правильно казати, британську вимову. Е, чи були в тебе якісь, е, складнощі з мовою цією британською такою справжньою? Бо в нас в школі як вчать? London is the capital of the Great Britain і все.
Ну так, так. Е, у мене в цьому плані не було проблем, тому що я, як казала, я працювала на британську компанію, і я якось е,
Мгм.
е, натренувалась на своєму босі, бо він такий був типовий британець, і ми постійно з ним розмовляли, у нас дуже багато дзвінків було, і мені е, дійшло до того, що мені навіть американське було складніше вимову е, якось сприймати, ніж британську.
О!
Тому в мене в цьому плані було все класно, я прям приїхала і така: о, моє!
<chuckles>
От. А так, знаю, що, ну так, у багатьох проблеми з цим. А, і, бо так, вимова, вимова у них, ну, непроста.
Мгм. Е, до речі, я не знаю, чи ти знаєш про існування серіалу е, "Картковий будинок", але британського. Е, він спочатку був він спочатку був зроблений британський, я думаю, що тобі сподобається.
М, ні.
Е, і тоді вже американці зробили типу копію, ну, повторили. І коли він дуже старий, мені здається, там сімдесяті, вісімдесяті, і там мова ще гарніша. Е, я дивилася, мені здається, одну чи дві серії, і я така: "Ого, вау, це настільки гарно, і такі речення так гарно побудовані, ну, просто аж вуха розцвітають." Дуже класно.
Клас, я тепер, я тепер подивлюсь.
Мгм. Е, чому ти вирішила повернутись в Україну?
А, ну, було складно. В цілому, це складність те, що постійно я думала, що це не Україна, плюс на мене наклалась повномасштабна війна. Я дуже багато волонтерила навіть там з Англії, дуже багато відкривала зборів, і я в цілому дуже емпатична, і якось в якийсь момент я зрозуміла, що я не можу це переживати вдалині.
Мгм.
Плюс мені не вистачало моїх близьких друзів, які всі були в Києві. І я е, спочатку це було так, що я переїхала і сказала, що о, класно, в Британії я, напевно, вже буду тут якось адаптуватись.
Мгм.
Потім я сказала, що я повернусь, коли закінчиться війна. Е, а прийшло до того, що я сказала, ну, мені, <laughs> мені вже плювати, що війна не закінчилась, я повертаюсь.
Мгм.
Бо хочеться бути вдома і хочеться більше якось, все ж таки вдома, вдома рідніше. І я ще зрозуміла, що я побудувала в Україні е, життя, яке мені дуже складно буде побудувати е, в Британії. І я ще тоді думала, можливо, якби я тут не побудувала до цього нічого, то тоді б мені було простіше там одразу щось робити.
Мгм.
А так я постійно поверталась думками в Україну, що у мене тут є, які у мене тут є досягнення, і якось так, якось я вирішила, що в Україні краще.
Мгм.
Я в ітогі прожила рік в Британії і повернулася в квітні двадцять третього.
Мгм.
Е, що ти помітила вперше, ем, що тобі впало в око, е, які зміни в Україні? Ну, крім руйнувань.
М, Мені здається, всі такі загартовані стали, е, прям е, це, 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 напевно, я помітила ще, я приїжджала в, протягом того року, що я жила в Британії, я все одно приїжджала там на тиждень а, пару разів.
Мгм.
І так, всі загартовані, всі якось тримаються разом. А, ну і складно було не помітити, як всі адаптуються, і бренди, і <laughs> просто люди.
Мгм.
Тому, а особливо зважаючи, що у мене, я дуже часто їздила в Лондон зі свого міста, тобто я дуже часто користувалася залізницею, і у мене були постійно проблеми, <laughs> тому що вони то відміняли потяги, то якось я застрягла в Едінбургі на один додатковий день, бо повністю потяги по всій країні зупинились.
М. <gasps> О. А чого?
А, і я <laughs> була спека, це було літо, була спека.
<chuckles> Окей.
Е, у мене, я була в Едінбургі, тобто, ну, я подорожувала, у мене там було три дня в Ед- в Едінбургі, і я їду на вокзал, і всі потяги зупиняються, і я питаю, а що робити? І мені кажуть, ну йдіть додому. <laughs> Я кажу, розумієте, мій дім, ну, не тут.
<chuckles> Клас.
Е, і дуже цікаво, що я побачила, що британці взагалі такі, ну, відмінили, ну, окей. А, а я прям до охоронця цього, ну, а що робить? А скажіть, що мені робить?
Мгм.
А як? А що? І він такий, ну, все, ну, просто йдіть додому і все. Тобто, і він був, я, я прям бачила, що він був в шоці, що я з ним сперечаюсь і питаю, що мені робити, бо для мене була це трошки ненормальна ситуація в тому плані, що реально ніхто нічого не робить.
<chuckles>
Ну, ну так потяги зуп- зупинились, ну, дайте мені якісь опції тоді.
Мгм.
І я, звичайно, постійно згадувала Укрзалізницю, а тим більше зараз, зважаючи, як вона там і під обстрілами працює, то я така, ну, вам, звісно, трошки далеко до цього.
М. Так, це правда. Але дивно, що але вони хоча б компенсували, можливо, поїздку чи чи ні? Е
Е, вони не компенсували, можна було використати цей квиток на наступний день, е, що було теж складно, бо е, половина міста не поїхала, і, звісно, <laughs> що е, це було складно потрапити на потяг.
А, окей. Мгм.
Ну, і плюс є, вони, звісно, що не компенсували те, що я собі ще зняла готель за там сто сорок фунтів на ніч.
Ну, так.
А, от, ну, це якось було дуже дивно. А, але після, після цього це було ще влітку, тоді, коли я ще не дуже розуміла, що е, така біда <laughs> з залізницями по Європі.
<chuckles>
А, але потім, коли вже там щось відмінялось, я вже така, а, ну, зрозуміло, як завжди.
Так, у нас просто я живу в Німеччині, і в мене до того, як я сюди приїхала, я думала, що в Німеччині завжди потяги ходять вчасно, бо німці пунктуальні і все класно. А тут ситуація просто жахлива. Е, коли в тебе потяг приходить вчасно, то це ти супер, супер везучий. Просто. Вони завжди запізнюються. Інколи випадають там на півтори години, на дві. Я купила собі квиток в Нідерланди, і мені, е, я їду в кінці цього місяця, а мені вже прислали повідомлення, що ваш потяг запізнюється. Я така: клас.
<laughs>
У мене там ще купа пересадок. Супер. Дякую.
Мгм.
Дякую за повідомлення.
Так, так, тому ти, тому ти розумієш.
Так, Укрзалізниця – це любов, якщо чесно. Я обожнюю Укрзалізницю.
Так, так. Я теж, і, і не, неможливо не побачити, як вони прям реально стали ще краще за ці два з половиною роки.
Да.
То я тому теж повернулась, така, о, мої рідні, Укрзалізниця, все.
Мгм. А ще ти згадувала бренди, е, ну, типу, які бренди? Ну, як вони адаптувалися?
Ну, в цілому, знову ж таки, про, напевно, е, найвідоміші, це там нова, та ж Нова пошта, Монобанк, як вони теж адаптувались там до війни, до зборів, е, тому е, це, це як мінімум, я не кажучи вже про якісь маленькі локальні бренди, коли були блекаути і все таке.
М, мгм. Мгм. Так. Ем, чи є в тебе щось, за чим ти сумуєш з Англії? Щось, ну, не знаю, може, чай?
<laughs> Я коли, е, е, я коли побачила питання про це, про, про, про за що я сумую в Англії, і я така подумала за світлом.
<chuckles> А, зараз.
<laughs> Так, але ну це, звісно, жарти.
<chuckles>
А зараз сумую за можливістю подорожувати, бо я люблю подорожувати, і коли я жила в Англії, це було ще легше, а, бо там до Парижа дві години, ти вже там, до Нідерландів дві години, причому дві години це на потязі навіть, навіть не на літаку.
М, мгм. Мгм.
От, е, зважаючи, що з України зараз дуже складно подорожувати кудись за кордон, то це взагалі ще більше е, щемить душу про те, що ти не можеш так швидко е, просто взяти і бути в Па- У мене просто офіс в Парижі, і тому я один раз, коли <laughs> думаю, що я могла б просто сісти в літак або на потяг і бути в Парижі вже завтра, ну навіть не вже завтра, там через три години умовних, то я, е, напевно, дуже за цим сумую.
Мгм.
А, сумую за другом, у якого я жила. Ми познайомили, він британець, ми познайомились саме через цю програму для українців.
Мгм.
А, от, напевно, що дуже сумую за ним, бо він дуже такий цікавий, і ми з ним багато говорили. А, чай, ну так, чай. <laughs> <laughs> Напевно, що чай, так.
<chuckles>
Е, от. Е, за театрами ще сумую, бо я дуже багато ходила в театри в Лондоні, у них дуже класні а, трупи, у них дуже класні шоу, які йдуть просто роками. І от, напевно, я прям би не відмовилась зараз піти в, в їх театр.
Чим твій друг пояснював допомогу українцям? Чому? Чому він захотів допомагати?
Він А, Він сказав, що він побачив оцю програму, і він подумав, що це так несправедливо, що взагалі в Європі, а, в європейській країні війна. Він взагалі такий теж дуже за справедливість. І він сказав, що він подумав, у нього є місце в домі, у нього була кімната вільна, і він просто подався.
Мгм. Мгм.
І, власне, ми так одне одного <laughs> знайшли.
Це круто. Насправді, я інколи, м, щиро дивуюся такій відкритості європейців, як вони просто взяли чужих людей, абсолютно чужих людей до себе додому, допомагають, підтримують, е, абсолютно адаптуватися. Тобто все, все для людей. Я така, вау, супер, респект, реально. Молодці європейці.
Так, так. Так, я теж, і він ще й дуже така неймовірна людина, дійсно дуже добрий, дуже відкритий. А, мені здається, у нас з ним єдині спори, про що були. Він мені не дозволяв нічого купувати додому, там всякі мо- миючі, <laughs> миючі засоби, а я все одно це робила, і він, е, ну, бо я якось мені незручно, а, от я живу, можу собі дозволити е, там, купувати щось додому, і ми тільки, напевно, спорили з цього приводу, бо він постійно казав, що не треба.
<laughs> <chuckles>
Тому і навіть зараз, коли я поїхала, коли він бачить новини, він мені пише, а, питає, чи все добре, е, с- каже, що я можу повернутися, якщо треба, якщо там щось дуже погане.
Клас. Мгм.
Тому він дуже класний.
Мгм. Чи були в тебе інші друзі, знайомі у Англії, чи це тільки цей друг, який локал, а всі інші були, там, наприклад, українці чи ще хтось?
У мене були знайомі в Англії, але вони жили доволі далеко, м, е, тому ми так спілкувались.
Мгм.
А, спілкувалися із розряду, що ну, зустрінемось, зустрінемось, але звісно, що всі зайняті, і так якось, <laughs> якось це нічого, нічого і не сталося. Е, ну і в- коли я вже була в Англії, я познайомилась з дівчинкою з України теж, і ми в цілому е, досі підтримуємо зв'язок теж.
Мгм. Ну, це класно. Е, чи є у тебе місце сили? Якщо є, то де воно?
А, я, напевно, скажу Київ, бо я так дійсно сильно хотіла сюди повернутись.
Мгм.
Я, напевно, не думала, що це моє місце, місце сили <laughs> до того, як я поїхала, так вимушено. А, от, а, але в цілому, а, ну да, напевно, Київ. Київ, там, де друзі близькі.
Мгм. А якесь конкретне, не знаю, парк, можливо, вулиця,
<laughs> А, кон- конкретне, ні, я думаю, нема конкретного.
кафе?
От в цілому все місто, просто бути тут, це вже я відчуваю, що це моє місце, місце і місто сили.
Мгм. Класно. Чим ти зараз надихаєшся? Що ти читаєш, яку музику слухаєш?
А, музику слухаю, а, відкриваю для себе українську музику, бо я доволі рідко її слухала до цього, більше якось е, слухала щось західне, е, не обов'язково теж британське, взагалі щось західне. Зараз відкриваю якихось нових е, для себе виконавців. Зараз слухаю Колу і Круть, мені вони дуже подобаються.
М.
А, чим надихаюсь? М- Напевно, просто тим, що якось вдається жити в ці часи і цінувати життя при тому.
Так. Саме на цьому цікавому моменті е, у мене виникли технічні проблеми, і лише під час монтажу я помітила, що доріжка Євгенії не збереглася, скоріше за все, від'єднався мікрофон. Тому прошу вибачення, я аматор, лише починаю свою подкастську кар'єру. Е, якщо ви хочете дізнатись більше про Женю, переходьте за посиланням на її інстаграм в описі до цього подкасту. Також, якщо ви бажаєте стати героєм наступного епізоду і розповісти про свій досвід проживання десь за кордоном, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення. Ще раз прошу вибачення за технічні несправності. Дякую за прослуховування і всім па-па.